Цю нашу постійну традиційну рубрику, що відбувається на болотах, ми зараз трохи продовжимо. Поговоримо про пропагандистів, зокрема, про одну їхню ледь не головну зараз. йдеться про Маргариту Сімоньян, яка вирішила залякати і США і німців і перекласти відповідальність. Давайте подивимося фрагмент. Я считаю, что а почему героические Сталинградская битва не совсем уместна, потому что враг напал на Советский Союз, и именно этот факт а консолидировал то, что весь выделите, Советский народ, не уместно, а в данном случае с точностью наоборот. Поэтому да? Майкл, спасибо огромное. Украина не напала на, меня, на Россию. Послушай меня, Майкл. Вот спасибо огромное вашим, что они уговорили немцев поставить нам эти кресты. Спасибо. Знаешь почему? Потому что если и были люди в России, которые, может быть, да. в глубине души как-то считали, что все-таки мы первые начали, сейчас нет, Совершенно. сейчас это вы на нас напали, точка. Mm -hmm. Это Сталинград. Совершенно Поймите, верно. Это, когда вы это поймете, вам станет страшно. Значить, майже 12 місяців це вони на нас нападали, зруйнували велику частину країни, вбили дуже багато цивільних, вбили дуже багато військових. Це насправді теж величезне горе. Смалили українські поля. І, значить, коли німці погодили Україні танки, то винними стали німці. Тобто німці і США винні в принципі в тому, що Росія зайшла на територію України і чинила тут воєнні злочини. Логіку можете знайти, бо я наприклад ні, але її у пропагандистів, в принципі і немає і ніколи не було. Це все розраховане на широку аудиторію, яка буде сидіти, і от потім повторювати оце в себе десь в захалуп'ї якомусь буде повторювати останні слова і буде казати ВАМ станет вам стане страшно, Америка, бойся. Ну, чи як вони це будуть говорити, допоки їхніх рідних чоловіків призовного віку, а може вже й не призовного, може і старших чи молодших, будуть згрібати на війну у якості гарматного м'яса? А бояться бояться повинні на заході. Не самі росіяни, у яких коїться страшні речі в Україні, а хтось інший. Перекладання відповідальності. Суперфішка російських пропагандистів. Ну, тим не менш, вона працює, вони таким чином регулярно. Вішуть локшина на вуха своїх споживачів їхнього інформаційного контенту, і це на жаль працює. Вони тепер дійсно були думати, що це саме Німеччина і Сполучені Штати напали на е, Росію, влаштували там Сталінград і так далі. Описувати вони це можуть безліч е, різноманітних слів. Нас це хвилювати абсолютно немає, тому що нам своє робить. Нам треба підтримувати збройні сили України, максимально донатити, щоб вони могли вибити окупантів з нашої землі.